Привіт, мене звати Олександр Карлсдорф, і Я зараз коротко і ясно поясню, чим оптимальна компанія FitLine. Якщо ми подивимося на ринок, то наразі існує багато хороших здорових продуктів для підтримки та зміцнення здоров'я. Чому ж тоді варто обирати продукти FitLine? Що робить їх такими особливими та унікальними, за рахунок чого були отримані 46 патентів? Саме з цього я й хотів би почати. Я вважаю, що фраза зроблена в Німеччині є знаком якості як на внутрішньому ринку, так і за кордоном, але безумовно вона не є ключовою. Рослинні та натуральні інгредієнти є обов'язковими для мене умовами, консерванти та подібні до них просто не можуть бути частиною організму. Виробництво продукції здійснюється за стандартами GMP, відповідно до правил організації виробництва та контролю якості лікарських засобів. Це говорить про ексклюзивність. І наскільки мені відомо, лише 3% всіх продуктів харчування у світі виробляється відповідно до цих стандартів безпеки та якості, оскільки це дуже дорого для виробника. Проста наявність логотипу біо це не серйозно. Мова йде про височенну якість, чистоту та безпеку. Проте унікальність 46 патентів є результатом. Абсолютно унікальної концепції транспортування поживних речовин саме про цю надихаючи мене тему, ми зараз і поговоримо. Концепція транспортування поживних речовин доставляє ці речовини саме тоді, коли ми їх потребуємо, і саме туди, де ми їх потребуємо. 80 трильйонів клітин нашого організму. Я хотів би проілюструвати це образно і спрощено. Якщо ми йому яблуко, то єдиним вирішальним фактором є те, скільки поживних речовин з яблука насправді надходить на клітинний рівень нашого організму, тому що краса, здоров'я, життєва сила і на жаль, хвороби відбуваються саме на на рівні ми знаємо, що повинні їсти певні речі спільно, тому що вони відповідають засвоєнню певних поживних речовин і не повинні вживати певні продукти разом, оскільки вони цьому перешкоджають. Існують трави, коріння, прянощі, які підвищують засвоєння певних поживних речовин. Коли ви розбираєте їжу на найдрібніші інгредієнти перед тим, як її з'їсти, це також значно покращує засвоєння. І це лише деякі з багатьох компонентів, що складають концепцію транспортування поживних речовин, яка дозволяє нам досягти десятикратного збільшення біологічної доступності, іншими словами, десятикратного з збільшення засвоєння. Це унікальна технологія. Поклавши руку на серце. Всі ми пробували різні смузі або щось подібне, щоб зробити щось хороше для нашого тіла. Звичайно, наше тіло раділо цьому без питань, але вирішальним фактором є значна зміна, результати. Краще спати, щоб у нас було більше енергії протягом дня, не було головного болю, щоб покращилося травлення і пройшла алергія або непереносимість. І це саме те, що для мене означають продукти FitLine. не тільки корисні, але й з помітними швидкими результатами. Давайте коротко поговоримо про три окремі продукти. Я приймаю. Бейсік в відразу ж після підйому. Наш високотехнологічний ранковий салат з фруктів, овочів та багатьох інших інгредієнтів забезпечує основний догляд за життєво важливими речовинами в нашому організмі. Лікарі кажуть, життя та смерть людей на 80% залежить від імунної системи, яка є нашим центром керування. Навіть наш другий мозок це кишечник, і дуже важливо захищати його від токсинів. Потрапляючи до вас в рот, продукт звільняє очищує та оздоровлює організм. Це забезпечує бейсік. Для мене це найкраща дієта, оскільки не є дієтою. У мене автоматично вже інше почуття голоду, немає переїдання, розладу шлунку, печії. Кишечник каже: ні піці, і так салату в організмі. Люди зі здоровою кишковою флорою також не страждають непереносимістю продуктів, проблемами із травленням або алергією. Схильність до інфекцій також дуже часто криється в кишечнику. Увага! Будь-хто, хто неправильно харчувався роками або навіть десятиліттями, неминуче перші кілька днів буде проводити більше часу в туалеті, і іноді запах може бути дуже неприємним, тому що з вас виходять накопичення за десятиліття токсини та шкідливі речовини. Активайз – мій улюблений продукт. Я його приймаю насамперед зранку, разом з Бейсікс. Також його можна приймати за потребою протягом дня і обов'язково під час занять спортом. Здоровий енергетичний напій та рятівник від головного болю і мігрені. Скільки людей знесилені, втомлюються, мають поганий настрій і навіть депресію. Нам не потрібен кофеїн. Нам потрібні вітаміни групи Б. Це як паливо автомобіля. Неможливо підібрати більш відповідне порівняння. Активайз забезпечує мене всіма вітамінами групи Б і сприяє циркуляції крові, що збільшує кількість. Кисню в моєму тілі. Кисень, що потрапляє в мозок, означає підвищену концентрацію і відсутність головного болю та втома. Кисень в організмі більше сил і енергії. При цьому активізується спалювання жирів. Увага! Ті, хто п'є п'ятивазь, помітить. Я завжди називаю це ефектом лижного відпочинку. Коли ви заходите з холоду у тепло, то всі капіляри відкриваються, вуха теплішують і трохи поколюють. Ваш організм надзвичайно добре забезпечується кров'ю. Цей ефект проходить через короткий час. Ресторейт я приймаю ввечері перед сном. Через фізичний чи розумовий стрес та нерегулярне харчування, наш організм постійно бореться з проблемами. Також підвищується кислотність, що є джерелом для кожної хвороби. Організм із підвищеним рівнем кислотності не може самостійно очиститися від токсинів, а внаслідок чого і схуднення стає неможливим. Щоразу, коли тіло відпочиває, наприклад, коли ми спимо, організм працює над тим, щоб знизити рівень кислотності. Для цього нам потрібні мікроелементи та мінерали. І якщо їх недостатньо, то організм виводить їх з наших кісток, зв'язок Глобі, сухожиль, вен, артерій. Він їсть сам себе, а ми не відпочиваємо. Це той момент, коли я лягаю відпочити увечері. Я повертаюсь з боку набік, не можу заснути, не досипаю вранці, і зрештою не можу стати з ліжка. Ресторейт означає зниження рівня кислотності, очищення, спокійний сон, покращення шкіри, волосся і нігтів. Дуже важливо розуміти, що я не кажу вам, у вас блювота, прийміть фрукти та овочі фітлайн, і все пройде. Це так не працює. Мова йде про щоденне забезпечення вашого організму, всіма необхідними поживними речовинами та життєва. Важливими елементами ви не можете собі навіть уявити, що станеться. Потім моя порада спробуйте. Я бажаю всім нам дуже багато здоров'я. Ваш Олександр Карлсдорф